Привіт вам, мої дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали Клуб Вінкс крутих дівчонок, самий волшебний журнал. Ну, це я так просто читаю, як воно типа як кричалка. Взагалі назва журналу Вінкс Клуб крутих дівчонок. Чому так, не знаю. Це у видавництво треба питати. Ну, зараз вони точно вже нічого не скажуть. Так, це в нас випуск тридцятий за грудень дві тисячі дев'ятого року, тобто заключний випуск дві тисячі дев'ятого року. Подарунком до журналу була іграшка новорічна, яка називалася «Сюрприз Блум на місяці». Ось так вона виглядала. Це була Блум, такий арт Блум, яка сиділа на півмісяці. І вона була двох кольорів. Цей місяць був жовтий, інший був голубий. Арт один, звісно ж. Це звичайна картонна іграшка, яку можна було зачепити на ялинку. Так, на обкладинці журналу у нас Блум і Стелла, це звичайні арти з інтернету, арти фей. У Блум красиве таке блискуче крило, у Стелли топ, також у Блум блистять рукави і рукавички. На жаль, обкладинка не з італійських журналів. Чому, на жаль? Тому що це просто два арти з інтернету, і я такі обкладинки дуже сильно не люблю. Вони досить прості, і, ну, що тут про них можна сказати? Зараз просто подивіться, наскільки красива обкладинка звичайна, коли вона намальована, клас. Реально таке не зустрічається ніде, крім обкладинки. Ну і звичайні арти. Ну справді, це просто ні про що зовсім. Ну але вже окей. Так, ідемо далі. Далі у нас зміст, привітання, красиві й сніжні. Тут у нас все про різновид снігурочок, які бувають. Далі новорічний дракон, саморобка. Привітання, ой, вибачаюсь, опис коміксу, повноцінний такий. І обкладинка коміксу, який називається «Пригода в Магіксі». На обкладинці у нас Муза і Рівен. Муза вже з красивим довгим волоссям. А комікс, до речі, з п'ятдесят п'ятого випуску журналу в Італії. Минулий комікс, який був, який називався «Повстання на планеті Зеніт», це з випуску шістдесят першого. Я помилився, коли я вам сказав, що він з п'ятдесят п'ятого. З п'ятдесят п'ятого ось цей комікс. Тобто вернулися на один номер назад. Так, плакатик потім вам покажу. Плакат, по-моєму, тут красивий.
О, і тут знову трансформація Enchantix. Ну таке. Ну, тому що це п'ятдесят п'ятий номер. Попередній про Believix це шістдесят перший. Відповідно, в п'ятдесят п'ятому ще був Enchantix. І все. Далі у нас що? Які бувають ялинки. Реклама журналу Pixie. Реклама передплати, гороскоп, завдання. Ще одна реклама журналу. Завдання. Ще одна реклама журналу. Ну, реклам, до речі, багато пішло. Десь з дев'ятого року з журналів якраз таки. Раніше такого, ну, так багато не було. Далі рубрика «Клуб крутих дівчат», фотографії, малюнки читачів. І цікаве питання, скажіть, коли в кожної крихітки Піксі день народження? Лейла відповідає, цього ніхто не знає, крихітки Піксі так давно народились, що навіть не пам'ятають, чи були у них батьки. А свій день народження і зовсім ніхто не знає. А взагалі, знаєш, ми відкриємо тобі великий-великий секрет. Скоро крихітки подорослішають і тоді, напевне, згадають про себе дуже багато чого. Скоро, ну це буде ще ой не скоро. Буде аж в одинадцятому році. Зараз тільки грудень дев'ятого. Фея Марина, скажіть, хто такі рицарі замку світла і які вони мають відношення до Червоного фонтану? Нічого там цікавого нема. Не хочу навіть гаяти ні ваш, ні свій час. Постер. Постер з однієї сторони у нас ось такий. Блум, Стелла, Флора. А зі зворотньої сторони... Вау! Клас! Зі зворотньої сторони у нас Флора, Муза, Блум і Текна в зимовому одязі журнального стилю. Чому я так кажу? Тому що ці арти з'являлися тільки в журналі даному, ні в мультсеріалі, ні в коміксах їх не було. Дуже красивий одяг, насправді, особливо мене. Та мені тут всі подобаються. Ну, Флора п'ятдесят на п'ятдесят, бо у неї руки голі такі. Ну і я знаю таке. А от Блум справді гарна, Текна. Клас, і муза така прикольна. Так, ось такий от плакат двосторонній. І, власне, все. Дякую, що ви були зі мною під час цього огляду. Сподіваюсь, вам було цікаво. Чекайте далі нових відеооглядів від мене. Далі багато цього чого цікавого. Всього вам найкращого.